Але ось там, друзі, то скарб. То реально скарб. Там стільки грошей стоїть, що дурдом. Оце то саме серце, де реставруються всі машини. Дивіться. Так, котята, привіт. За моєю спиною ескаватор часів СССР. Невеличкий такий. Це що означає, що ми знаходимося в Києві в автомобільному музеї історії. Так що, welcome на екскурсію, подобаєчка, підписочка. Приємного перегляду.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime.
Так, олді котята. А ну, вспоминайте, згадуйте. У кого були такі ігрушки металічні? У мене був такий танчик. Був тягач такий, тільки без прицепа. І ще був такий танчик. А ну, пишіть в коментарях, що у вас було в дитинстві. Я 89-го року народження. Ще отакі пластмасові, ну пластмасових точно в мене отаких не було. Це б ще раритетом. Так, котята, ви бачили таку побіду? Тільки 4х4. Дивіться. Оце звичайно, а це 4х4. Повний привід, да? Красота. А тут стоїть кабрик. Дивіться. Ух. А, фаетон, як Volkswagen. <laughs> Красота, конечно. Буду робити відосик повний, так що підписуйтесь і ставте вподобайку.
I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May.
Музей музеєм, але самі цікаві речі знаходяться за музеєм. Туди, куди не можна заходити. І що тут у нас? Топ! Це, напевно, машини на реставрацію стоять. Жаль, що я не можу туди зайти, але дивіться, що ж ще тут є. Зараз. Ну, це що, ЗІЛ? Вроді. Зараз хвилиночку дойдемо. Дивіться. Победа 20. Бьюік. То що у нас москвич там стоїть? Красота. Так, друзі, ну а це то саме серце, де реставруються всі машини. Дивіться. Нам дозволили тут прогулятися за музеєм. Я підійшов, попросив, сказав, на ютубчик можна поснімати. Коротше, дивіться. Ну, це що не показано в музеї. Мені сам більше подобається ось таке. Тобто не те, що в музеї знаходиться, а от за кадром, так сказати. Зараз перейдемо туди, на ту сторону, там теж я бачу куча машин є. Це вроді Opel, напишіть в коментарях, наскільки я пам'ятаю. Москвич.
Тобі
24, 24, 24, універсальчик, медична допомога. У мене така маленька мечта, мрія, купити таку 24-ту Волгу, ну, по низу ринку, і закинути туди все з Доджа. Як ви думаєте? І сірий або оранжевий кольор. Такий зробити проєктик. Ну, звісно, це потрібно все гроші. І підписочка, і подобайка желательно. Щоб мрія збулася.
Кучма користувався.
Так, ну що, тут у нас копеечка, троечка, хоп, пятерочка.
П'ятерочка, далі йдуть горбаті запорожці. Дивіться, які. І такі вже 66-й, 68А. По кольорам красиво вони сочетання поставили. Таврії, Рафіки, Рафіки. Який апарат, да? Хоп-хоп. Опана. Підписуйтесь, коротше. У мене вже там почти 3000 підписників. Український контент потрібно підтримувати. Підтримувати, вибачаюсь. І, блін, круто, коли розрішають заходити на такі локації. Вообще кайф. Ну, все там уже нічого такого цікавого нема вже. Кінець. Москвич, наскільки я пам'ятаю, 24-та, Зазік, Альфа, ну, Америкос Шевроле. Коротше, прикольне місце. Це теж хокей такий. Олді. Астропілот. О, що це таке?
Тут жарко, ти не хочу, я не дихати тут нема чим. Не можу вже.
Совдеп.
Пішли отсюда.
Дивіться, який мотоцикл для пожарників. Ну, Дніпро, ви зрозуміло. Але пожарний. Я ніколи не бачив пожарного мотоцикла.
Ну, детские игрушки, ну так прикольно.
Да, тут дітки, в мене вроді там що-то було з тих, я пам'ятаю. Юпітер 3.
Це знаю, да. Це все там таке ще
Це, да. Це Дніпро. Дніпр. Уралчик дивись.
Поліція, да?
Та ні, це скотч. Для чого це? Білий такий.
БМВ.
А, це БМВ. Так, мужики.
Був валідізованою копією німецького мотоциклу БМВ.
А, це копія БМВ.
От.
Це копія БМВ.
О, поліція.
Ява.
Жаба.
Ну, це 90-х годів, коли Кучма був президентом, вони на таких їздили. Так, Леонід Данилович Кучма, я знайшов вашу машину, яка у вас була в розпорядженні.
Кому цікаво, можете прочитати, я зупиняю чуть. Київ-Ялта. Да. <laughs> О, лімузин, чуєш? Лімузин, який диви, я йду, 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 йду. Ну, звісно, задня сторона спорна, але дивіться, яка вона велика. І що саме головне, одна двер тільки.
Це не лімузин?
Дивіться, як раніше в СССР училися їздити на машині. Жигульовська, вроде, чи Москвичовська приборка. А, Жигульовська у вас. Оп. І поїхали. Кітомото Кузі. Кузі. Це япошка, мабуть, якийсь. Напевно. Тоже прикольний такий. Патруль, КМЗ патруль. Оце поліцейський. Дніпр. Зараз ми пізніше перейдемо з вами ось туди. Отам сама кайфове місце. Дніпр. Коротше, Урали, Дніпри, нічого такого цікавого нема. Але ось там, друзі, то скарб. То реально скарб. Там стільки грошей стоїть, що дурно. Зая, хочеш я порадую?
Да.
Ти йдеш по красній дорожці, по червоній дорожці.
Така звезда.
Як звізда. <laughs> Зірка.
Я звезда.
Зірка.
Зірка.
Зірка. У мене корову бабушка звала Зірка.
Я звезда. А знаешь почему? Потому что я звезда.
Чому? Да. <laughs> О, мопедики. Мопедики.
Скутер.
О, кемпінг. Отак колись відпочивали в Ялті, в Криму. Дивіться, який прицепчик.
Коротше, нічого плюс-мінус не помінялось. Да? Посуда для кемпінга, стулья, стіл. Прицеп прикольний, звісно. Да? Це колись на цьому. І труселя, звісно, висять отак. <laughs> А що, приїжджаєш отак на море, в Крим. І так люди колись приїжджали. Собі палаточку розстелили, розклали, труси повісили, що покопалися. Кайф. Автобус, Зазік, техосмотр 10-го року. Помните такі? Я колись на принтері папі постійно робив. Так, Зазік. А це цікаво, це щось похоже на Аро. А ну напишіть в коментарях, що це за джип такий. Вроді Аро такий був, помните? Незрозуміло зовсім. Або Land Rover старий. У нас начебто не було таких машин. Чи були? Чи я, може, вже не застав їх? А ну, пишіть в коментарях. Що це за машина така? О, пан склепав сам. Тільки бортова. Бачите, тут вручну відкривається борт, піднімається і висипається. Прикольно, я не бачу таких. Київ. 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 Зато Україна написано Україна. Київ.
Та ніхто не
Україна.
A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't.
Так, організатори, ви мене, звісно, вибачайте, але я мушу це зробити. Потрогати історію. Коротше, кабрик випускався з 71 по 95. А це вже седан. О, а що це таке?
Ну це що?
Це Fiat, напевно. Зараз подивимось. Точно Fiat, да?
Тато, щось таке.
А, це Татра.
Чехословаччина.
А значок як Fiat. Але Татра. Чехи.
Ну, Варбург всі знають, колись такий був.
Я не знаю.
Це німецький запорожець, мотор ззаді. Хоп.
О, дивись, він у Луцьку був.
А?
Читай.
Що?
З позиції нас. Машина свого часу була привезена до України та більше 10 років пережила у батьківщині волинянок у Луцьку.
Да. Та купили на авторі її. Шкода.
Да.
Шкода, Шкода.
Шкода.
Альфа Ромео. О, це о, Альфа Ромео, дивіться, яка Альфа Ромео, хоп, котята.
Шкода.
Оце таке не дуже. Тобто їх багато на авторинку.
БМВ?
Шкода.
БМВ?
Ой, Альфа Ромео. А оця, звісно, красива, дурдом. Купешечка, яка, дивіться. Жаль, що не можна ззаді обійти, подивитися. Альфа Ромео. Ну, тут у нас америкоси пішли. Шевік, Субурбан, Сабюрбан, Шевік, Шевік. Ну, такі на дорозі зустрічаються. 115, 114 ЗІЛ. О, Шевік це красивий.
Что-то есть, понимаешь?
Це красота. В американських машинах, от, да? Що то є?
Что есть? Я бы сейчас них їздила можливо.
Да, от класика виходного дня. Це те саме, що BMW. BMW говно, ну що то BMW є? А ти все одно хочеш BMW.
Ні, ну блін, я не о том БМВ, я о том, що да, в ній там условия не такі, як на сучасному автомобілі, можливо, але ну, это, блядь, красиво.
Ні, ну це класика. Красиво дурдом. Ну, це машина виходного дня. Ти должна це розуміти, що кожен день на такій машині не поїздиш. Понтіак. А ні, оце Oldsmobile. Кайф. Кайф, просто кайф. Все, там уже начебто нічого нема, там уже. <laughs> Говорю, начебто нічого нема, дивіться, там скільки стоїть техніки. От класно, коли є такі люди, яким подобається займатися такими автомобілями. Це, я вважаю, що багаті люди. Були б гроші, теж б займався таким америкосами, як карбілдинг. Та ти що? Я впевнений, що там в ангарах стоїть дуже цікаві машини. Просто їх не показують. Просто їх не показують. Ікарус.
Та ти що? Я думаю, тут не потрібно коментувати багато. Тут просто потрібно розглядати. О, шевік, диви. Ні, це не шевік. А що це таке?
Новий Porsche Шевроле.
Це десота.
Ого.
Десота. Оце кайф, звісно.
Блядь, сколько вони викладували на цю машину, а? Да?
А?
Сколько вони вкладували цю машину?
Вкладали дуже багато. Ну і якщо вони їздять, то дуже багато. Десота. Це що у нас? Це Бьюїк взагалі. А такий колись у нас був, я тобі розказував. Тільки білий. Сарабів, 40 літрів. Бензина хавав, як Висоцького. Дивіться, газ. А? Красота, красота. Ну, це вже по современню. Фордик. Фордик. Кстати, прикольний Форд.
Що така непонятно, що
Контіна якась непонятна.
за машина? Ой, машина очень такая страшная.
Форд. А, це Форд. Це Форд Контіна. 66 рік випускався.
Окей?
66-й. Ну, а це все можна на авторії знайти. Opel, Opel, Opel. Коротше, погулять можна у вихідний день, 2 часа убить. Всім рекомендую. Особливо, у кого діти є. Більш цікаво, тут нічого такого нема. Зараз вийдемо на вулицю, подивимося там. Я вам скажу, що я 89-го, але начебто я припоминаю, що в мене була така ігрушка. Ну, вже не повний комплект, але була. Дивіться, на радіоуправлінні.
Дивись.
Така ще херня була. Пилосос. Автомобільний пилосос, да? Електропилосос.
Да.
Прикольно.
Фотоаппарат.
Електроніка, це. Ну погоді, у мене була така штука. Я зараз просто дружині розказую, що в мене була така штука. Ну погоді, офігенно. Сразу мурашки по кожі. Це Тетріс був колись.
Диви, телевізор.
Тут щось американське. Це Понтіак, начебто, наскільки я розумію. Решетка і задня.
Кавоварка. Фен.
Ну, монітори такі всіх були. Даже не це. От і все. Пройшли ми музей, пройшли ми закадровий музей, так сказати. Коротше, прикольно. Ну, це таке одноразове. Але всім раджу, особливо в кого є діти, приїхати подивитися. А, вже фоткається. Все, всім дякую за перегляд. Вподобайка, підтримую український контент і підписочка.